Європа хоче відправити війська, авіацію, вірніше, флот для патрулювання України. Європейські країни планують направити військову групу в Україні вже найближчими тижнями. Для чого? Для того, аби визначити, скільки військ буде потрібно для сил стримування. Окрім цього, за словами дипломатів, європейський фокус перемістився на повітряні і морські сили, і деякі країни вже пропонують свої можливості для патрулювання неба України або Чорного моря. Ось так от повідомляється. Wall Street Journal пише, що потенційна мирна угода є загрозою для економіки Російської Федерації, тому що росіяни побудували бізнес на крові українців. Тобто, фактично, російський В П К – це величезна кількість грошей, робочих місць і так далі. Тобто економіка заточена на цю війну. І якщо буде мирна угода, росіяни просто не зможуть швидко розвернутися. Так їхня економіка буде, вибачте, в одному місці після того, коли це відбудеться. Пишуть про це журналісти. Російська економіка з погляду зайнятості, зарплат і зростання тепер залежить від війни. Якщо мир буде досягнуто, будь-яке скорочення військових витрат Росії найімовірніше залишить дірку у фінансах Кремля. Про це от, власне, і повідомляється, друзі. Ось з таким матеріалом виходять, виходять журналісти, розумієте, так? Тому, тому, а, ну що тут можна ще сказати, що тут можна ще додати? Ось така от штука, шановні друзі. Але давайте не забувати, що попереду у нас е, ще є порція важливої для вас інформації, друзі. І е, хотілося би поговорити про що? Про кортеж Володимира Путіна, який підірвали. Вибух у центрі Москви знищив лімузин «Аурус», Сенат, аналогічний автомобілям із кортежу Володимира Путіна. Про це повідомляють російські ЗМІ. Невідомо, чи користувався цим кортежем диктатором, але диктатор, але такі автівки коштують від трьохсот тридцяти тисяч євро, тобто не дешева розкіш. А, ймовірно, ймовірно, авто належить фінансовому управлінню Кремля. Інформація про постраждалих відсутня. Але ми можемо продовжувати а, ось таку інформацію шляхом розширення або ж додаванням іншої думки, ще однієї думки. А давайте зараз, друзі, послухаємо пана Тараса Загороднього, який також висловився щодо цього. А потім я ще додам а, певну кількість інформації. Будь ласка.
Центрі Москви згорів автомобіль «Аурус». На такому їздить особисто Путін, керівництво кремлівське їздить на такому автомобілі. Ну, незрозуміло, чи їздить лідер Північної Кореї на такій автівці. Путін, принаймні, йому подарував минулого року. Ну, тепер, може, Кім Чен Ын замислиться над тим, чи варто використовувати її. Пишуть, що пожежа відбулася в моторному відділі, водій не постраждав. Але от сам цей інцидент, на вашу думку, про що може свідчити?
Ну, я думаю, що це натяк. Натяк, що у всіх дов- довгі руки або СБУшників, або інших спецслужб. Ну, дивіться, ви повинні, хто б це не зробив, подумають же на нас. Да? Це дуже добре. <laughs> Це створює параною. Це створює параною, всі починають шукати сліди українських спецслужб і так далі.
Ну, цікава думка, насправді, тому що я тут погоджуюсь, що хто б це не зробив, друзі, завжди подумають на нас. А що саме зробив? Давайте подивимось певний фрагмент того відео, як палав ось цей Аурус, палав кортеж, ну, один з, одна з автівок в кортежі Путіна, ну, принаймні, Аурус – це розробка російська, і на Аурусі окремому їздить Володимир Путін. Ось такий відеофрагмент, як він горів в центрі Москви, а ось світлина, яка тут тривалий час повисить. Друзі, поки я вам ще додам інформацію. От колега моя сказала, що дійсно там Кім Чен Іну свого часу Путін подарував цей Аурус. Це правда. І я думаю, що не тільки йому, але й іншим лідерам, іншим диктаторам. Комусь там він нібито подобається, цей Аурус. Але е, мені свого часу розповідали історію, що е, була дана вказівка ще навіть там е, після смерті Сталіна, а головними партійцями тире очільниками Радянського Союзу створити таку автівку, яка б убезпечувала від прослуховування там західних спецслужб, щоб вона була надійна, безпечна і так далі. І от там фактично лише там за часів, ну, в сучасному часі Росії, в суч-, за сучасної Російської Федерації, в нашому часі вже дійшли до того, що створили ось такий Аурус, який там коштує триста тридцять тисяч євро і вибухає чомусь у центрі Москви. У мене вчора був Арчі Грін, військовослужбовець Збройних сил України, зараз у відставці, ветеран зе ес у. Я у нього запитував також про цей Аурус. Я кажу, слухайте, ну дивіться, от там вибухнула автівка з кортежу Володимира Путіна. І всі ж подумають на нас, всі ж одразу будуть прив'язуватись до слів Володимира Зеленського, який сказав про те, що Путін, ну, там скоро помре, і йому не так довго залишилося жити. Він каже, ну так, всі так і подумають, і не виключено, що це також саме так і може бути, каже Грін. Ну, тобто, натякаючи на що? На те, що ми причетні, ми долучені до ось такої операції, яка може стосуватися підриву автівки. Та насправді я спочатку якось віднісся до цього доволі скептично, а потім думаю, а чому? Чому до цього можна ставитися скептично, якщо ми проводили безліч операцій, наші спецслужби, з ліквідації різних військових злочинців на території Росії, і в центрі Москви, і на околицях Москви, і де завгодно. Ми ж це вже проводили і з самокатами, і з вибухівками, і з ліквідацією просто філігранної роботи. Це було так, і з підривами автівок в тому числі. Це все було, тому, ну, виключати нічого неможливо, не можна, вірніше. І це, це доволі цікаво, це доволі цікаво, друзі. А, я би ще хотів вам Декілька новинок прочитати. Давайте, друзі, звернемось до чого? До того, про що щойно сказав Валерій Залужний, посол України в Великій Британії. Він зробив заяву щодо участі у виборах. Моя відповідь стосовно цього, тобто участі у виборах, не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно усім працювати на збереження держави, а не думати про вибори, каже Залужний. Різні чутки я не коментую, цитує екс-головнокомандувача Збройними силами України агентство ер бе ка Україна. Ну, сьогодні ми з вами починали, вірніше, навіть продовжили ефір з того, що видання New York Times писало про напружені стосунки Зеленського і Залужного, і однією з причин відставки Залужного називали саме що? Саме ревнощі з боку О П, і е, там вбачали в Залужному головного політичного конкурента. Так? Тому е, багато хто запитує у Валерія Федоровича, чи будете ви йти на вибори, чи бачите ви себе майбутнім президентом, тому що рейтинг Залужного, скажімо, високий і один з найвищих в цій країні. І ми розуміємо, що є лише декілька людей, які могли б позмагатися за головну посаду в цій державі. Тому, звичайно, журналісти ще будуть не раз запитувати Залужного про те, чи буде він йти на вибори, і чим буде займатися. І не можна взагалі придумати найбільш кращої відповіді, яку дав Валерій Залужний, що зараз війна, давайте про це зараз не думати, про це зараз давайте не говорити, не даючи при цьому конкретики. Так, я йду, ні, я не йду. Він каже, зараз війна, нам треба е, усім працювати над збереженням держави, а не думати про вибори. Найкраща стратегія, яка тільки можна існувати, суперпатріотична, да, суперзручна. Е, в мене лише тільки одне питання, одненьке. А Валерій Федорович сам додумався до того, що можна використовувати такий трюк, чи йому хтось підказав? Ну, наприклад, політтехнологи. Я думаю, що підказали. А якщо з ним працюють політтехнологи, тоді що? Можливо, є намір йти на вибори? Давайте з таким запитанням будемо завершувати наш сьогоднішній ефір, друзі. Ви поставите лайк цьому відео обов'язково, залишите коментар і відповідь на моє запитання, чи піде Залужний на вибори? Давайте з таким запитанням я до вас в кінці програми звернусь. А ви мені скажете. Ну і, звичайно, підпишитесь на YouTube канал Сейчас, а також пообіцяйте мені, що завтра о дев'ятій нуль нуль ви всі прийдете на наш ранковий стрім. Дякую вам, бережіть себе, всім гарного і продуктивного дня і до наступної зустрічі.